Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Біля межі штрафної площі буде завдавати, напевно, будуть розігрувати Assistant Group. Це штрафний удар, так воно і є. Розіграш, удар по воротам, м'яч влучає в руку, але це не пенальті, граємо далі. Є підставою для того, щоб призначати шестиметровий удар. Розіграш, цікавий, красивий розіграш, який завершується голом. І TOPIAR. Прохід, удар по воротах, і Данило Ткаченко оформлює ду... Гравці Топіару. Вилучати першого номера Assistant Group. Таким чином, жовта картка для Абдулаєва та четверте порушення правил для Assistant Group. А тут перший гол забиває у нас. Ну що, тридцять шість секунд до кінця у нас е, дуже швидко пролетів перший тайм, як на мене. При, при тому, що навіть це в другому таймі якраз от зараз арбітри мають сигналізувати уже, що час вийшов. Це вони, власне, і роблять. два один, йдемо на перерву на п'ятнадцять. Тож, все ж таки, напевно, Assistant Group не зможуть піднятись вище, ніж те, що вони відбуваються зараз. Тут, до речі, у нас Антон Свідорок робить дубль і таким чином. А тут Терекон та Сейнс точно у нас будуть е, по а, різниці забитих та пропущених м'ячів будуть вирішуватися у нас питання, тому що між собою команди зіграли в нічий, в нічию два два.
три два. Ну що, TOPIAR знову попереду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гол! Йой-ой-ой-ой-ой. Зараз виконує роль польового гравця. При тому голкіпер е- залишається вирішувати питання стосовно кращого гравця цього матчу. Удар по воротах, це знову дальній удар. Загалом, загалом може бути дуже цікава розв'язка у нас в чемпіонаті. А, от про що я вам можу сказати. Проте, е, якщо... Ой-ой-ой! Рахунок чотири чотири стає! чотири секунди треба зараз вже бити, проте немає ударної позиції. І час виходить. І це в нас говорить про те, що рахунок чотири чотири, а це найкращий результат, в принципі, для всіх суперників TOPIAR та Assistant Group, адже вони обидва втрачають, обидва колективи втрачають бали в цьому матчі.